The female
Самиця показує свої зуби, це значить, що вона хоче з ним злягатися. Своїм виглядом самець також показує, що готовий до цього прямо зараз.
Encouraged,
Підбадьорений самець готовий до наступного кроку. Для нього це дуже довгий шлях. Якщо він бажає насолоди, він має шанобливо привітатися. Якщо ти не професійна танцівниця, то дарма.
Що?
Якщо ти не професійна танцівниця, то дарма.
Що?
Кажу, що ти чудово танцюєш.
Що?